Що робити мелітопольцям, чия нерухомість, будинки, земля залишились в окупації, і чи потрібно їм прийти кудись звітувати про те, що от у них нерухомість залишилась в окупації, бо вони раніше платили податок на землю і на будинки, зараз вони не платять.
Угу.
Чи не буде потім такого, що їм нам нарахують якісь штрафні санкції?
Ну, ще з 2022 року діє норма, згідно з якою не нараховується і податок на нерухомість, і податок на землю, а також мінімальне податкове зобов'язання за ті об'єкти, що знаходяться на тимчасово окупованих територіях і на територіях активних, зокрема, бойових дій. Тому, оскільки не платник нараховує собі ці суми податку, а контролюючий орган, ну, зазвичай таке нарахування здійснено не буде. Але навіть якщо платник виявить колись у майбутньому, що, ну, сталася якась помилка чи технічний збій, оскільки контролюючий орган не власноруч це робить, а за допомогою програмного забезпечення, навіть якщо відбудеться помилка, на практиці вони бувають не часто. Платник просто подає заяву про проведення звірки, повідомляє, що у нього є об'єкт, який знаходиться на тимчасово окупованій території, і це податкове повідомлення рішення буде скасовано без жодних штрафів, пень тощо.